п'ятдесятирічний навчальний заклад на межі існування. Долинська спеціалізована школа-інтернат потребує капітального ремонту. За роки експлуатації жодної реконструкції тут не було. Натомість фінансування, каже директор школи, вистачає лише на захищені статті зарплати, харчування, компослуги. Тому доводиться випрошувати гроші, аби хоч трохи підлатати установу.
Ми кожного року своїми силами десь випрошуємо в різних благодійників хоч що-небудь, щоб підтримувати школу, бо інакше вона давним-давно, напевно, би рухнула. От, проблеми всі, що потребує школа капітального ремонту. Це основне сантехнічне обладнання, це треба замінити вікна, двері, підлога, самі бачите, в жахливому стані, старе обладнання, парти, ну, все, все, що є, все в нас, що є, дуже старе і не оновлюється.
В Долинській школі-інтернат навчаються також учні соціально незахищених категорій. Для більше третини вихованців даний заклад став справжньою домівкою, адже вони тут перебувають цілодобово. За роки незалежності жодного оновлення школа не зазнала, тому щедрі дарунки прикарпатського мецената Володимира Грабовецького були доречними як ніколи. В першу чергу благодійник поновив меблевий інвентар. Установа нарешті отримала перші магнітні дошки та нові тумбочки у спальний корпус.
Також ми вирішили трошечки допомогти школі сучасним обладнанням. Ми подарували мультимедійний центр сучасний, це ноутбук, проектор, екран, посуд у їдальню, також морозильна камера сучасна, також кабінет географії, карти. А для спортсменів школи напередодні Євро ми подарували футбольні м'ячі. Я думаю, що за допомогою них учні зможуть підвищувати рівень футбольної та взагалі спортивної майстерності.
Щедрі подарунки освятили, а для мецената вихованці Долинської спеціалізованої школи-інтернату організували кілька святкових виступів, адже заклад багатий дитячими талантами. Вихованці школи постійно беруть участь в різноманітних конкурсах та самі організовують цікаве дозвілля.